Ми всі прагнемо кращого життя. У Комінтернівському районі депутатом районної ради є прекрасна чуйна жінка та людина з великої букви Людмила Ярославівна Прокопечко. Відома землячка нині всією своєю діяльністю та справами доводить: багатий наш край на людей з великим серцем, на справжніх українських патріотів, на харизматичні особистості. Свою життєву позицію висловлює пані Людмила коротко. Час патріотів настав. Ми віримо в Україну.
Ми сьогодні будемо говорити про сьогоднішні реалії, про сьогоднішнє життя, про те, що відбувається у нас в державі. Почнемо розмову.
Для мене Революція гідності тема особливо така, знаєте, і болісна, і радісна одночасно, тому що я була не просто спостерігачем, я була учасником цієї революції. Після подій 30 листопада ми відразу з друзями і з родиною поїхали до Києва. Ми зрозуміли, що наше місце на Майдані, те, що сталося 18, 19, 20 лютого, це було особисте горе, це був такий розпач, це був такий біль, що здавалося, що його пережити неможливо. І мені тоді здавалося, що ці жертви, вони не могли бути марними, що все, за що стояв Майдан, мало би в кінці кінців вилитися в нові наші якісь уже справедливі такі події, після яких ми мали отримати нову владу, ми мали дійсно очистити владу.
Нинішня ситуація в Україні викликає у пані Людмили щире обурення та занепокоєння, адже ми бачимо при владі ті ж самі обличчя, що й за режиму Януковича. Про які зміни в державному устрої за таких умов може йти мова?
На превеликий жаль, сьогодні не тільки на теренах мого рідного Комінтернівського району, не тільки на теренах Одеси, Одещини, але й по всій Україні, спілкуючись з людьми, я бачу, що на превеликий жаль у нас нічого не змінилося. Ми маємо ту саму корумповану владу, ми маємо тих самих зрадників, тих перевертнів, які сьогодні, так само, як колись і в 2004 році, швиденько перефарбувалися, сьогодні розказують, що вони вже інша партія, не партія регіонів, хоча ми всі знаємо, хто вони, що вони, як вони себе поводили, і вони не змінилися, і їх нам, на превеликий жаль, не змінить нічого. І коли я бачу вчорашніх тих людей, які збирали тітушок, возили їх на Майдан вбивати, коли голосували і по три рази на сесіях районної ради приймали рішення про розгін Майдану, сьогодні цілують український прапор і обв'язуються ним або виходять в вишиванках, то, вибачте, я їм не вірю, і їм просто не можна вірити, бо ми втратимо все те, що було досягнуто, і будемо мати Таке ж розчарування, як ми мали після 2004 року.
Але вихід є, говорить Людмила Ярославівна, і він у нас самих, у нашому бажанні та прагненні до змін на краще.
Насамперед, мені здається, що ми всі маємо усвідомити, що ми українці. Незалежно від того, якою мовою говоримо, спілкуємось, до якої церкви ходимо, незалежно від нічого. Ми є українці. Поки ми не буде оцього внутрішнього усвідомлення, що це твоя земля, що це твоя батьківщина, що вона в тебе одна, і що всі ми діти цієї землі, і які б між нами не були там суперечки, в такий відповідальний час ми маємо стати як одне, як це буває в нормальній родині.
Одним з досягнень Майдану стала нещодавно прийнята ухвала Верховної Ради закону про люстрацію. Ця перемога – певний меседж у суспільство, як казав великий каменяр, борітеся – поборете.
Сьогодні, ще не все втрачено. Сьогодні ще є якась надія. Прийнятий нещодавно закон про люстрацію, який так довго не приймався, цю малесеньку надію якось він тримає ще. Але я, як і багато моїх друзів, як і багато людей, які стояли на Майдані, розуміємо, що закон про люстрацію – це не люстрація. І поки сама громада не зрозуміє, що крім неї ніхто не прийде і нічого не зробить, я думаю, що саме кожна громада має відчути силу і має змінити, прийти і просто змінити, зробити це так, як було зроблено це на Майдані.
Щоб кожен чиновник розумів, за корупцію, неправомірні дії, зневажання букви закону він обов'язково відповідатиме перед народом. Початок є, ніхто й не сподівався на казково швидкі зміни у державі. Це процес поступовий та тривалий.
А ще якщо порахуємо кількість тих бікбордів і потрачені на них кошти, поставимо поруч солдата, в якого немає бронежилета, в якого немає сьогодні каски, в якого його немає одягу теплого, взуття теплого, і зрозуміти, що і цим людям і сьогодні не потрібна ні Україна, ні її проблеми. Вони себе люблять в цій Україні, ніколи не любили Україну, ніколи не полюблять. Є люди настільки бідні, в яких немає нічого, крім грошей. От ми сьогодні маємо справу саме з такими кандидатами, які обвішані всі вулиці, всі проспекти величезними бікбордами з назвами, з прізвищами тих людей, про яких всі знають, хто вони такі, що вони собою уявляють.
У рідному для Людмили Ярославівни Комінтернівському районі буквально на днях стався випадок, що просто таки виходить за межі здорового глузду. Пам'ятку про подвиг молодого героя, що загинув у зоні АТО, знищили поплічники горе кандидата.
Ми, волонтери, встановили бікборд пам'яті про нашого земляка, хлопця, який загинув в зоні АТО.
Герої не вмирають, свічка пам'яті, пам'ятаємо. Фотографія цієї 20-річної дитини, якому ще 20 років навіть не було. І заїжджає машина, зривається бікборд, кидається під ноги оця фотографія цього хлопчика і чіпляється бікборд кандидата. Це те саме, що розбити пам'ятник, знищити, зруйнувати пам'ятник Небесній Сотні.
На жаль, і такий безпрецедентний вандалізм мав місце у Комінтерново. Перший на Одещині пам'ятник Небесній Сотні зруйнували людська бездушність та цинічність.
З самого початку, в травні місяці, ми його ставили на День пам'яті жертв політичних репресій. Це була дійсно моя ініціатива. Знайшлись люди, які мене підтримали, і дуже красиво була подія ця, про неї багато писали, і центральні телеканали показували, тому що Одещина і пам'ятник Небесній Сотні, це було дійсно, ну, навіть несподівано для багатьох. І перший час якось говорили мені: а ви не боїтеся, у вас тут скільки сепаратистів. Я кажу, ну не можу повірити, що в когось підніметься рука на святе. Після того, як це сталося, було, ну, море просто обурених дзвінків до мене, на телебачення районне. І всі в один голос сказали, ті, що возили на Майдан тітушок, ті, що приймали закони антилюдські, ті, що підтримували політику партії регіонів, це тільки вони. Вони відомстили вам за Майдан, вони відомстили нам всім за те, що ми хочемо бути вільними.
Вандали не врахували одного – ніколи не зламати синівської шани до своєї держави у душах українських. Справжній патріот сили черпає у любові до рідної неньки землі.
Але я сказала тоді відразу, що на місці цього пам'ятника постане кращий пам'ятник, і скільки б ви цього не робили, ви ніколи не зможете нас поставити на коліно, і ми ніколи не здамося. Тому сьогодні є така ідея на місці бувшого пам'ятника поставити пам'ятник вже борцям за незалежність України, які віддали своє життя не тільки під час Майдану, а поклали його на вівтар свободи вже в зоні військових дій. І ми сьогодні обговорюємо проект, ми зараз дуже швидко будемо говорити про це, ми відкриємо рахунок, і я думаю, що долучаться до цієї справи люди, ми зберемо кошти і пам'ятник буде стояти на тому ж місці, але він вже буде ще краще, ще більший. І ніяким ворогам не зламати духу, сили духу українських патріотів. Тому що, що б вони там сьогодні не говорили, які б бікборди вони там не чіпляли, скільки б грошей вони не роздавали виборцям, як би не намагалися купити знову свої місця в парламенті, я впевнена, що сьогодні настав час патріотів. І тільки патріоти будуть вирішувати долю своєї країни.
Патріотизм у справах та починаннях людей, у тій конкретиці, що приносить справжню допомогу.
Я ж знаю, що ваша діяльність як депутата Комінтернівської районної ради, вона ж не обмежується тільки встановленням пам'ятників.
У нас ж набагато більше. Ви ж допомагаєте і бійцям в АТО, і нині, і збираєте посильну допомогу, і організовуєте людей. Ось, будь ласка, про це розкажіть.
І коли наші хлопці пішли в зону АТО, з перших же днів я зрозуміла, що ми не можемо стояти осторонь. Спочатку допомагали самі. Між собою родина, друзі, знайомі збирали кошти. Потім зрозуміли, збирали кошти, телефонували, питали, що потрібно.
Що збирали? Кошти чи може щось якусь допомогти?
Потім ми зрозуміли, що цього недостатньо. Ми почали проводити акції, ми провели цілий ряд акцій в Комінтернівському районі, в місті Южному, благодійних ярмарків, різних там якихось концертів, якихось таких акцій, на яких люди приходили, благодійні лотереї. Ми багато всього зробили. Потім розширилася географія, ми провели такі акції в Іванівському районі, з нашою допомогою ми проводили, потім по школах. І практично щодня ми отримуємо якісь кошти. То від однієї акції телефонують, то з іншої, люди долучаються. Ми оголосили збір коштів по телебаченню і ми купували все. Бронежилети, прибори ночного бачення, біноклі, рації, одяг.
Не було ніяких перешкод.
Наша 28-ма бригада була на Савур-могилі, і там, до речі, багато хлопців наших і загинуло. Це ще одна тема, тому що ми допомагаємо не тільки тим, хто воює, ми допомагаємо тим, хто сьогодні знаходиться в шпиталях, не тільки в Одесі, але ми знаходимо своїх. Наприклад, в Дніпропетровську ми зв'язуємось з волонтерами, вони шукають наших хлопців там, а ми шукаємо їхніх в нашому госпіталі, і таким чином ми підтримуємо всіх. Ми допомагаємо сім'ям загиблих наших, ось навіть і при похованні, і при перевезенні.
У нелегкий для нашої держави час, у важку годину випробовувань для всього українського народу, майбутні вибори дають усім нам шанс змінити життя на краще. Кожен свідомий громадянин України повинен зрозуміти, що віддати свій голос за обраного кандидата – найперший обов'язок для нього.
Тільки від нас залежить все. І те, що сьогодні до нас на вибори приходить 50%, говорить про те, що інші 50% вже повністю зневірились в тому, що можна щось змінити. Не може бути моя хата з краю, тому що, як правило, одна частина з тих 50%, більша частина – це політзаробітчани, які звикли, що там можна щось заробити, і їхні голоси скуповують, вони йдуть, голосують, не думають. А інша думає, я їх не хочу підтримувати, продаватися мені противно, тому я краще не піду. Я думаю, що поки така позиція буде, ми будемо завжди мати таку владу. Тому закликаю завжди і всіх, не дозволяйте собі продавати Україну за 100 гривень, за 200, за 1000, хто там скільки вам пропонує, тому що цим людям ніколи не потрібні були ні ви, ні Україна. Їм потрібні тільки вони і їхні кошти. Вірю, що ніхто нас не поставить на коліна, що ми переможемо. І дуже сподіваюся, що вибори, оці нові вибори, Як би там не було, недосконалою була система, які б брудні технології не застосовувались, що вони все рівно здатні змінити владу на краще, і що патріоти, яких час настав, все рівно їх буде в Верховній Раді більше, ніж тих пристосуванців і перевертнів, які сьогодні туди лізуть. І ми їх бачимо і знаємо, хто вони, і будемо робити все, щоб їх туди не допустити.
Слава Україні!
Героям слава!
Пані Людмила переконана, мирне майбутнє України в руках кожного з нас. Довірити справу розбудови рідної держави можна тільки справжнім патріотам. А позачасні вибори повинні привести до влади команду, яка не тільки відродить країну, а й зробить життя кожного з нас якісним та заможним.